Про хороший відпочинок, і Олег також не був виключенням. Полетіти на море або поїхати десь у гори – для нього це був важкий вибір. Все ж таки прийшов час визначитись.
Так, все ніби взяв, нічого не забув. Здається, все це контролює мій арт-директор, тому нічого хвилюватися.
Олег, така ситуація. У мене дружина зараз в пологовому буде народжувати, я не зможу з вами полетіти на море.
Тобто, ти хочеш сказати, що я сам поїду? А хто мені буде крем-брюле приносити? Я ж не звик до такого.
Ну зрозумійте мене правильно, ну це така подія, народжування сина. Ми не можемо пропустити з родиною.
Ладно, все, біжи, куди тобі треба, не ділай мені нерви.
Ого, які люди! Доброго дня, ваш посадковий квиток.
Тримайте. Так, я надіюсь, він біля вікна мені взяв квиток.
З квитком все добре, але у вас місце в проході, не біля вікна.
Йо-майо, він що, мені квиток взяв не то, що треба? Ну все, прийду, звільню його точно. А хто біля вікна сидить?
Поки пасажира немає, тому заходьте на посадку.
Надіюсь, що там нікого і не буде. Буду спокійно летіти сам.
Та годі вже, залишіть мене, я запізнююсь на рейс, обов'язково дам автограф, тільки не зараз.
Раді вас вітати на нашому борту. У нас сьогодні прям зірковий рейс. Можна ваш квиток, будь ласка?
Так, ось, тримайте. В смислі, дівчинка, а що зірковий?
Пасажирів на борту багато цікавих. Ми завжди раді вас вітати на борту нашої авіакомпанії «Вулкан Аеро».
Так, ось моє місце. Що? О Боже, і воно тут. Це ж треба мені таке щастя.
О, приперлась та, що вічно плаче. Нітрогліцерину мало бачу.
Одразу видно, співаєш про себе, токсик-маніпулятор, далі не буду, і так все ясно. Так, забери свої копита, мені треба до вікна пройти, там моє місце.
Дивись, щоб в тебе не покатили сльози на холодний кафель, Надінька.
Чуєш ти, вивіска універмагу, циц.
Поки Надя з Олегом сперечалися, хто з них кращий, літак повільно вирулював на злітну полосу, та залишилося декілька хвилин до зльоту.
Ну що, злітаємо? Давненько я не літала.
Пролітали над містами та бачили чудові краєвиди, що аж від того заснули, але турбулентність порушила їх сон.
Шановні пасажири, просимо вас негайно пристебнути ремені безпеки. Ми потрапили в зону турбулентності.
Так, мені це не подобається. Давно не літала і на тобі, а той взагалі спить, хоч би що йому. Альо, прокидайся.
Що ти від мене хочеш? Дай поспати.
Так дай поспати, кажеш, ну то спи.
Шановні пасажири, всі сховали голову. В нас буде аварійна посадка. Завжди турбуємось про вас, ваш Вулкан Аеро.
Ladies and gentlemen, please fasten your seatbelts. We are expecting some turbulence. Thank you. Ladies and gentlemen, please fasten your seatbelts. We are expecting some turbulence. Thank you.
Загадкове падіння літака зараз сколихнуло всю країну, і на телебаченні вже вийшов перший репортаж.
Термінові новини. Літак із пасажирами, серед яких були відомі українські артисти, зник з радарів. Востаннє сигнал судна було зафіксовано близько години тому. Наразі невідомо, де саме перебуває літак і що з людьми на борту. Рятувальні служби вже розпочали пошукову операцію. Ми стежимо за ситуацією, повідомимо нові подробиці одразу, щойно вони з'являться. Студія.
Поки вся країна спостерігала за новинами, Надя та Олег опинилися посеред лісу без зв'язку та без їжі, не знаючи, що з ними буде далі.
Боже, що тепер з нами буде? Ні води, ні їжі, нічого немає. Навіщо я взагалі сіла в цей літак? Стільки не літала, то думаю, полечу. Клас, полетіла. В мене концерт запланований, а не як Мауглі лазити по лісу.
Чого ти паніку розводиш? Мене теж запланований фестиваль. Хоча ти вже можеш і тут концерт віддати. Можеш тут же починати плакати, якщо в тебе телефон розрядився. Зніму підписникам Плакса Дорофєєва посеред лісу. Ха-ха.
Який ти смішний, ти де вчився жартувати? У Поплавського? Хоча, дивлячись на тебе і на твої пісні, там і так все понятно. Тим паче двічі понятно.
Так, бути один одному за пісні ми встигнемо, а зараз треба думати, що нам робити, тому що вже темніє, а нам нема де переночувати.
Спробуємо тут розпалити багаття, бо далеко йти якось не дуже хочеться.
Що там? Дим-дим, заховай мене дим, я хотіла танцювати тільки з ним, але по факту залишилась одна.
Та годі мене вже тролити, мальчик, крем-брюле тут вже не буде. Ми в лісі, тут тільки палички і жолуді.
Все ж таки до того, як почало темніти, їм вдалося розпалити багаття, але на даний момент між плаком та печаллю була тільки печаль, і вони вирішили пограти на гітарі під зоряним небом.
Летіли сльози на холодний кафель, тому кому життя віддав ти і давно не повернуть. Давай, треба її забути, о, летіли сльози на холодний кафель. Не перестане плач, приятель, ти підіймайся, вбивши страх. Давай, знайди свій новий шлях. Знай, що ангели не сплять, вони дивляться на нас, вони дивляться на нас.
Ой, ну красавиця, що тобі сказати? Гарно підкотив, але від того, що ти хам, тебе це не рятує. Дай я тепер пограю.
Собі цей клен, воно не давно те клянуся, вражає твій рулет, знову не Є Оле, не є Оле, ой, не є Оле, Оле, є, є. Той, кому не скаже ні, а ти не скаже ні.
Слухай, мала, так ти, виявляється, знаєш мої пісні? Ти просто чисто принципова, типа не знаємо і не слухаємо.
Ну да, звісно, ти в мене в списку з Машею Кондратенко, тому і знаю це все. Стоп, ти чуєш ці звуки?
Які звуки? Тобі точно щось чується. Тут нікого немає, тут густий ліс.
Та я тобі серйозно кажу, вони все ближче і ближче, вже майже біля нас. О боже, ми зараз всі помремо, нас з'їдять. О боже, що робити? Це хто такі? Олег, я боюсь.
Так, не рухайся. Я думаю, що вони нам нічого не зроблять страшного.
Ви хто такі, що забули на нашій землі? Ви зробили дуже велику помилку, що посміли стати на цю святу землю.
Так, ми летіли на концерт, раптом літак втратив керування і зробив аварійну посадку в цих горах. Ми поняття не маємо, де ми знаходимось. І ваша свята земля вже не свята, бо ні Шугар походив.
Так, їх треба забрати і пустити на обід. Я думаю, все наше плем'я буде дуже радо.
Так, стоп, який обід? Я не смачний. Надя тим більше. Давайте якось без цього обійдемося, може, якось домовимось, а?
Ну, у вас є один шанс разом з нами станцювати наш ритуал. Ви повинні за нами його повторювати. Готові?
Шамантра, шамантра ногантра.
Ну що я можу сказати? Ви впорались з цим завданням. Тому ми вас відпускаємо, але радимо вам не ходити по нашим землям, а то не всі такі добрі, як ми.
Дякую вам, пане абориген, за таку милість. Олег, що це було?
Ну, що я можу сказати? Якісь місцеві, постійно тут, напевно, живуть. Ми їм трохи завадили.
Бляха, треба було включити твої пісні, точно б одразу втекли. Так, треба звідси рушати, це місце вже засвічене. Треба йти кудись шукати якусь цивілізацію.
Вони йшли лісами й горами, і сил майже вже не вистачало. Вони дуже надіялися побачити хоч щось або когось, і майже остання крапля надії на порятунок.
Я вже не маю сили, я не знаю, я хочу пити, мені погано дуже.
Надю, давай, в тебе получиться, нам ще трохи. Бачиш, там якась зупинка є.
Так ти бачив, там якась жінка стоїть на зупинці. Дуже дивно, що посеред лісу, та ще жінка. Напевно, чекає автобус.
Так давай підійдемо і запитаємо, може, вона що знає, тут поблизу якийсь готель, готель-база, відпочинок, чи взагалі просто житлові будинки.
Жіночка, підскажіть, будь ласка, якийсь автобус їздить тут?
Діти мої, тут вже нічого давно не їздить.
Так, тобто ви хочете сказати, що тут є поруч хоч якась цивілізація? О Боже, невже ми врятовані?
Так, стоп, почекай, до нього ще треба добратися. Він не прям тут. Тобі вже все і одразу, так не буває, шановний.
Підскажіть, будь ласка, скільки нам іти до нього?
Ну, десь 2 години прямо, повертаєте наліво, там побачите поворот, потім далі йдете і побачите вказівник, де буде написано "Табір Карпати".
Ну що, Олег, ідемо, в нас немає вибору, і сил тим паче. Треба взяти себе в руки і дійти. Я думаю, нам нададуть там якусь допомогу. Тим більше побачать, хто до них прийде, вони будуть в шоці.
Дякую вам, пані, що допомогли. До побачення, бережіть себе.
Нарешті це сталося, і вони дійшли до табору Карпати, де впевнені, що зможуть отримати допомогу, тому що сил майже не залишилось.
Так, ти бачиш, там якісь діти сидять у колі. Разом. Давай до них підійдемо хутко.
Хутко кажеш, я вже ледве йду, в мене сил немає, а він хутко каже.
Народ, подивіться, це ж Надя Дорофєєва та Олег Шугар, які зникли після падіння літака у горах.
Жодної звістки взагалі немає про них ніде.
Уявіть, вся країна буде знати, що вони зайшли в табір Карпати і тут про них подбали та зігріли.
Води, будь ласка.
Так, швидко дайте їй води. Діти, вона знепритомніла, швиденько. У вас є медсестра? Їй огляд лікаря потрібен.
Через сильну перевтому та зневоднення Надя знепритомніла. Діти швидко надавали їй допомогу, як могли. Покликали одразу лікаря і забрали до палати, щоб забезпечити усім необхідним. Ну нарешті ви прийшли у себе. Як ви себе почуваєте?
Де я? Що зі мною?
Ти зараз в медпункті, а точніше у таборі Карпати. Коли ми дійшли до дітей, які сиділи на кострові, ти знепритомніла, і вони одразу тобі почали допомагати, щоб ти прийшла в себе.
Насправді це дуже приємно, що діти мені допомогли. Я взагалі ніколи не думала, що знову опинюсь в дитячому таборі, ще й на лікарняному ліжку.
Тебе діти прийшли провідати.
Добрий день, як ви себе почуваєте? Вам вже краще?
Ми за вас дуже хвилювалися, думали, що вже все.
Та просто після падіння літака ви намагалися вижити в тому лісі і знайти хоч якусь цивілізацію. А ви чого такі сумні?
Та в нас просто сьогодні концерт, а ми нічого не встигли підготувати, оскільки намагалися вам допомогти. Це було набагато важливіше, ніж виступ.
Повірте, важливіше цінувати себе та здоров'я і думати про близьких. А концерт – це вже таке. Мене чекає півміста на концерті десь за сотні кілометрів, бо я у вас в таборі, на лікарняному ліжці, але дякуючи вам, зі мною все добре. Тому в мене є для вас сюрприз. Лікар сказала, що мене можна виписувати, і тому на сцені сьогодні буде з вашою командою виступати Шугар та Дорофеєва.
Вау, то це ж дуже круто. Ми реально вдячні, тому що це буде вибуховий виступ.
Ну що, тоді ходімо готуватися?
Надзвичайні новини з Карпат. Після кількох годин пошуків українських зірок Надію Дорофеєву та Олега Шугара вдалося знайти живими в одному з дитячих таборів у горах. Вони зникли після авіакатастрофи, що сколихнула всю країну. На щастя, артисти не зазнали серйозних травм. Їм оперативно надали допомогу, зігріли та оточили турботою. Діти й вихователі табору зустріли гостей як справжніх героїв. І вже за кілька годин після порятунку Надія Дорофеєва та Олег Шугар вирішили зробити щось неймовірне. Подарували дітям концерт прямо у таборі. Атмосфера була наповнена теплом, вдячністю та щирими емоціями. Карпати стали свідками не лише драматичної історії порятунку, а й справжнього свята.
Я дочекаюсь, коли вікно полетять літаки, коли всі чесні слова ляжуть в порожні рядки. Ти тягнеш знов за собою, але чи варто йти? Неоправданий ризик, яким для мене є ти. Чого варта замовна правда? Ми не знали, що таке буде карта. Тихо, тихо, так, ти мені брехав, не дай, залишився смак на моїх губах печаль. Тихо, тихо, так, серце огорнув вуаль і залишив смак на моїх губах печаль.
Ми не мали досталь часу, щоб побути трохи разом, і вже на твої образи не працює труба, вона вникла, та любов втекла, я попав у блекаут, це моє пекло, так мені прикро, я тебе викрав, але ти відвикла, відхиляєш виклик.
Кожного своя правда, вона зміниться завтра, як вчорашня і стара.
Іде за горизонт,
коли співали на паті, тільки поперед платі,
а тепер я з паті, і мене тягне в сон. Тихо, тихо, так, я тобі брехав.
Тихо, тихо, так, ти мені брехав, не дай, залишився смак на моїх губах печаль. Тихо, тихо, так, Серце огорнув вуаль і залишив смак на моїх губах печаль.